О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні поговоримо про так званих хороших московитських лібералів, яких і досі дивляться українці. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та на волонтерку. Лоти там починаються від 50 гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Так, про деяких московитських ліберальчиків я вже робив відео і потім показав вам, як на це зреагував один з них, відправивши до мене свою ботоферму. Якщо не бачили, посилання на відео будуть в описі до відео. Чесно кажучи, я не збирався робити це відео. Я намагаюсь максимально відгородити хоча б свою аудиторію від відео та постів про москвопітеків. Але реалії такі, що навіть на другий рік повномасштабної війни українці досі дивляться та слухають москвопітеків, особливо так званих хороших лібералів. І навіть враховуючи той факт, що і я, і багато інших блогерів вже робили подібне відео, схоже, що такі відео треба робити раз в півроку. Просто нагадувати українцям, хто такі ці так звані хороші москвопітеки. Отже, давайте по порядку розбиратись. Якщо ви забули, то я вам нагадаю. Москвопітекам відключили монетизацію від московицьких переглядів на Ютубі. Як це працює? Ну, уявімо, що якийсь зетнік сидить в болоті на фуфайці, чи на болоті в фуфайці, в принципі, немає різниці. Бо йому ж холодно через нестачу газу, і він дивиться, наприклад, якогось Дудя. До 24 лютого 2022 року Дудь отримав приблизно $1 за тисячу таких Z-переглядів. Це все приблизні цифри, бо залежить від того, наскільки довге відео, від того, як тарифікує цей перегляд сам YouTube, але $1 за тисячу переглядів – це середня ціна. Отож, до 24 лютого, наприклад, Дудь отримав гарний такий прибуток з каналу лише за перегляди від москвопітеків. Але ж у нього підписники є і з інших країн, де знають московицьку, наприклад, з України. Звісно, московицьких глядачів більше, все ж таки їх там десь 140 мільйонів поки що. І от після 24 лютого усіляким дудям з боліт відключають монетизацію за перегляди від москвопітеків. Здавалось би, ура, перемога! Але ми забуваємо про ту саму аудиторію з України, яка й досі дивиться якогось умовного Дудя. А монетизацію від переглядів з українців YouTube нікому не відключав.
Тобто з наївних українців, які вважають якогось Дудя хорошим москвопітеком, цей самий Дудь отримує прибуток. Звісно, не такий, як був раніше, але все ж таки він отримує кошти від переглядів. Від українців, які дивляться його так звані прикольні інтерв'ю. А знаєте, куди потім ідуть ці кошти? Кошти, які Дудь отримує з переглядів, це, до речі, лише частина його заробітку з українців. Бо він же практично в кожному відео щось рекламує, якісь послуги, якісь сайти і таке інше, за що він теж отримує кошти. А десь і відсоток від продажу якоїсь продукції, наприклад. Так от, перед тим як Дудь отримує свої кошти з переглядів чи з реклами, ці самі кошти його недодержава, а саме Московія, забирає собі у вигляді податків. Ну і потім вже ці кошти конвертуються у ракети та кулі, які летять в сторону України, нам на голову. Окей, давайте вам схематично намалюю, може, в картинках буде простіше це розуміти. Оскільки усі ці ліберальні блогери Московії мають і досі громадянство Московії, вони періодично їздять додому, відправляють кошти своїм родичам і таке інше. З усіх цих фінансових операцій Московія бере собі в кишеню частину грошей через податок, і таким чином кожен, хто дивиться будь-якого москвопітека, несвідомо може донатити на війну проти України. Так, звісно, я мушу сказати одне але. Не всі кошти з бюджету Московії, в тому числі кошти, які вони акумулюють з податків, йдуть на війну. Але тут виникає інше але. Хто вам скаже і покаже чітку статистику, куди і які кошти пішли і з якого ресурсу? Отож бо і воно, ніхто вам не надасть такої інформації, ніяка держустанова Московії не скаже вам, що кошти з податків пішли на війну. Вони радше скажуть, що з коштів з податків вони збудували класні домівки в Маріуполі за 2 тижні. І навіть якщо якийсь там умовний Дудь з командою знімають чергове відео в Японії, наприклад, це не означає, що потім з командою вони не повертаються до Московії, де знову ж таки платять податки, коли, наприклад, щось купляють пожрати з коштів за ваші перегляди. Кошти з переглядів йдуть за рахунок того, що ви дивитесь рекламу, яку YouTube сам вставляє. І навіть якщо ви включили адблок на ПК і думаєте, що усіх обдурили, ви не обдурите статистику, адже навіть з включеним адблокером на ПК чи на телефоні ви робите перегляди усіляким дудям. А знаєте, що робить YouTube в такому випадку? Він дивиться на статистику, на те, звідки дивляться якогось там дудя, і потім вирішує це показувати іншим українцям, особливо тим, какаяразніца, які потім заходять за посиланням, які, наприклад, той же Дудь залишає в описі.
Тобто ви робите йому рекламу безкоштовно, ще й, мабуть, в коментарях дякуєте йому. Ну они ж хорошие! А от тут ми поступово переходимо до того, чому саме ліберальчики шкодять нашій країні не тільки тим, що українці їх дивляться. Я не хочу розпилятись на усіх ліберальчиків і робити про кожного окреме відео. Вони цього не заслуговують, вони взагалі не заслуговують на те, щоб про них хтось згадував у своїх відео. Тому я зроблю коротку вижимку про більш-менш відомих ліберальчиків Московії. Отже, почнемо з Юрца Дудя. В більшості відео, які він робив вже після початку повномасштабного вторгнення, усюди є ось ці нотки пропаганди. Наприклад, тейк про «один народ, потому что говорим же на одном языке».
Там у нас большое такое русскоязычное комьюнити, украинцы, люди из России.
Настя — это человек номер один, который здесь, я уже даже там ей написала, да, такую табличку, что на земле, наверное, есть одна национальность — это быть человеком. Вот нет других национальностей.
Також він намагається відбілювати так званих простих москвопітеків. Мабуть, думає, що так когось вбереже від колективної відповідальності за злочини москвопітеків, а саме за війну в Україні. І саме таким чином він думає, що репарації обійдуть його стороною. Ні, Юрець, тебе не обійдуть стороною репарації. Змирись з цим.
В России есть абсолютно нормальные, адекватные люди.
Как вы отреагировали, когда узнали, что она из России?
Ну, я абсолютно как бы отреагировала на нормально, потому что, ну, как бы, если мы же не можем обобщать, да, то есть как бы ярлык вешать на всех людей из России, что они все там вот.
Я на эти кнопки не нажимала. Я не хочу на себя брать ответственность Путина и его шайки.
Статистическое большинство, которые поддерживают войну в Украине, или там спецоперацию, или там что угодно, что у них спрашивают, нужно ли нападать на Польшу и так далее. Я думаю, что в массе своей, конечно, эти люди по отдельности, это неплохие люди.
До речі, історію України він вважає українською повісткою.
То есть с чего вдруг тебе российская власть стала не нравиться?
Ну, есть исторический подтекст большой, типа, все время это происходило же, типа, украинские, русские терки, да, то есть, ну, это еще в корнях мне, ну, прабабушка рассказывала, Голодомор, Сталин, типа, вот на какие ужасы на селе происходили, типа, вот это все вот они.
Так.
Потом следующее поколение, это дедушка говорит, что как НКВДшные тройки приходили, отжимали вот это вот все, что зерно было. Ну, сейчас до сих пор я вижу, война какая-то, ну, типа, явно все как-то нечисто. Почему-то вот есть терки Украины и России, и эта война какая-то нечестная. Она нечестная, ее же даже, ну, Путин не признает, что это происходит. Он это вот больше всего не нравится, потому что в честной битве, в честном мы бы потягались реально с Россией.
Есть ощущение, что ты в какой-то момент стал что-то читать или смотреть, и, пардон за оценку, но выглядит немного так, знаешь, как будто ты никогда не интересовался политикой, но типа год-два назад стал что-то читать, подписался на какие-нибудь телеграм-каналы и стал с кем-то общаться, и сейчас вот значительную часть украинской повестки ты просто переносишь на то, что происходит. Ну, просто это так спутано и смешано, в том числе предъявлять Путину за... Ну, предъявлять сегодняшней российской власти за Голодомор и за НКВДшные тройки, от которых, напомню, мы пострадали, в общем, как бы так же, как и Украина.
Ну, это я к другому подводил.
В мене прабабуся пережила голодомор, і я чудово пам'ятаю ці історії, які мені вона розповідала, Ще в дитинстві, а не рік чи два тому.
Исходя из всего того, что я спросил, и из того, как вы ответили, не кажется ли вам, что не только Россия виновата в том, что все так трагично обернулось, но и те, кто руководил Украиной, и, соответственно, Украина тоже в этом виновата, что это классическая ссора, когда виноваты оба. Скажите, каким нужно быть идиотом в Верховной или Раде, или где-то еще, чтобы в разгар вот этого самого переходного периода пойти атакой на русский язык?
Это делала агентура ФСБ Российской Федерации. Я повторяю, ответственно повторяю, это делала агентура Российской Федерации, ФСБ.
Як бачите, війна для Дудя – це сварка, в якій обидві сторони винні, а не лише Московія. Це так само, якщо б п'яний бугай зайшов до сусіда, зґвалтував би його дружину, а потім би цей бугай після того, як протрезвів би, почав говорити, що в даній ситуації обидві сторони винні. Ну і як вишенька на торті, його слова щодо Майдану та Революції Гідності.
Опять, я ни в коем случае не ставлю в пример нынешнюю Украину, потому что там дикое количество проблем, и понятно, что революция достоинства оказалась не такой уж революцией достоинства.
Після цього його дивитись, ну, це треба бути конкретним ватніком. Переходимо тепер до Максимка Каца. Ще один так званий хороший москвопітек, якого дуже полюбляють дивитись люди, які тільки почали цікавитись політикою. Взагалі це дивно, замість того, щоб цікавитись політикою в Україні, дивлячись українських блогерів, українці чомусь дивляться те, що їм хочуть сказати москвопітеки. А даний ліберальчик хоче вам сказати ось що.
Украина сможет, если захочет, стать центром настоящего русского мира. Что такое русский мир в его истинном, а не кровавом, рожденном кремлевскими политтехнологами значении? Это мир, в котором родился, например, Яндекс, единственный на планете конкурент Гуглу на открытом рынке. Родился ВКонтакте, единственный конкурент Фейсбука.
І це той самий Яндекс, який ховає в пошуку фото з Бучі, той самий ВКонтакті, який контролюється ФСБ і за репост якому можна отримати 15 років тюрми.
Господи, він ж там, здається, в президенти хоче піти і впарює ось таку діч про те, що Україна може стати центром московицького світу. Та ніколи в житті такого Максимка не буде.
Именно из Киева, если будет на то воля украинцев, заработает инфраструктура для всех жителей большого постсоветского региона.
А ось вам яскравий приклад імперіалізму, який Кац хоче продвигати. Ну, про те, що країни колишнього совочка мають об'єднатись знову чи мати одну інфраструктуру. <clears throat> А щоб що? Щоб Московію витягнути із санкцій? Ні, обійдетесь.
Когда речь заходит о Крыме, сторонники его присоединения упирают в основном на то, что эта территория исторически была российской и что крымчане сами захотели вернуться под крыло России. С первым аргументом мы тут спорить не будем. Действительно, еще во времена Екатерины Крым вошел в состав Российской империи, потом перешел по наследству к Советскому Союзу, и только в 1954 году Хрущев передал его Украинской Советской Социалистической Республике. Ну, то есть, может, по каким-то понятиям Крым и был всегда российским, но вот по закону в 1954 году он стал украинским.
Так, і про депортацію кримських татар на Калиму, наприклад, Кац теж вирішив замовчувати. Ну і взагалі, усі ліберальчики ламаються на питанні з Кримом, адже це суперечить логіці кремлівського ліберального пропагандиста.
Это правда, массовых протестов не было, хотя те же крымские татары пытались выступать против. Но отсутствие массовых протестов говорит нам о том, что население не было настолько против присоединения, чтобы рисковать своей жизнью.
Тобто мітинг під Верховною Радою в Криму – це немногочисленний протест, так? 26 лютого під стінами Верховної Ради АРК паралельно відбувалися дві акції: проукраїнський мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу, котрий зібрав 10-15 тисяч учасників, та проросійський, чисельністю близько 700 осіб, ініціатором якого стала партія «Русское единство». На мітингу загинули дві людини. Тобто проукраїнських людей та активістів практично не було, і ніхто із них не хотів ризикувати своїм життям? І через 2 роки в новому відео про Україну, яке вийшло за тиждень до війни, Кац каже уже, що...
В Симферополе также проходят многотысячные митинги сторонников и противников власти.
І вже навіть сказав про ці дві жертви.
Погибают два человека.
Хоча раніше...
То население не было настолько против присоединения, чтобы рисковать своей жизнью.
Потім в новому відео виявляється, що військові бази України штурмували, і навіть є загиблі українські військові. Внезапно, через 2 роки таке зізнання.
Вокруг были хорошо вооруженные солдаты, хоть и они вели себя вежливо, и даже прозваны были вежливые люди.
А що означає «вели себя вежливо»? Це ж пропагандистський штамп. Це вони вежливо вбивали українських військових, наприклад, прапорщика Сергія Кукуріна вистрілом в серце та сильно поранили двох військовослужбовців цієї ж частини. Вони вежливо вбивали та катували інших активістів і кримських татар. Це вони вежливо оточували і штурмували військові частини, прикордонні пункти та судна України. Вежливо стріляли по вікнам казарм військових, вежливо захопили аеропорт і телевишки, знищили зенітно-ракетні комплекси України, репресували сім'ї українських військових та вигнали їх із своїх осель в Криму. Індикатор ввічливості просто зашкалює.
До речі, з приводу вежливих воєнних. В ті часи я працював в головному управлінні СІЗО в Києві, ну це якщо прям дуже коротко. Так от, коли почалася анексія Криму, наші працівники кримського СІЗО розповідали, як до них приїхали на танку і сказали здаватись без бою. І нашим співробітникам довелось здаватись, бо у них були хіба що автомати, які проти танку і без підготовки нічого б не зробили. Адже і справді ніхто тоді не очікував, що буде ось такий удар в спину.
Ведь и Киев, и Харьков, а также все, кто там живут, это ведь тоже наши. Они смотрят перед Новым годом со всей семьей «Иронию судьбы» или «С легким паром», нарезают оливье, ходили, как и я, например, на концерты ДДТ, смотрят вот этот вот самый мой YouTube и оставляют комментарии под моими видео. И точно такие же наши живут и в Одессе, и в Мариуполе.
Знову оці наші, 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 та ніколи ми не були вашими і не будемо, заспокойся ти вже, Кац.
Но когда я вижу российских солдат в плену, я не огорчаюсь, потому что они больше никого не убьют. Ни наших жителей Харькова и Мариуполя, ни наших же солдат украинской армии, которые от них отличаются разве что профессионализмом. А так вот поставь рядом и не поймешь.
От після того, як він вирішив назвати військових ЗСУ нашими і вирішив порівняти їх з москвопітеками і каже, що різниці немає. Серйозно, після цього ви досі дивитесь Максимку Каца? А тепер дуже коротенько пройдемось по Варламову.
Киев называют матерью городов русских, при этом сейчас Киев – столица Украины, одного из самых враждебных по отношению к России государств мира. Ну вы понимаете, Майдан, Крым, Донбасс. Все это внесло в отношении двух близких народов огромный раскол. Такой, что россиянину сейчас и попасть-то на Украину непросто. Ну или в Украину, тут уж кому как нравится.
За последние 30 лет Украина пережила два Майдана, раскололась на восток и запад. Экономика страны все последние годы падает. Исторически Украина никогда до 1991 года не была единым целым. Корни разделения Украины на западную и восточную уходят далеко вглубь веков. Присоединение Крыма к России, его присоединение к России. Присоединен Крым.
До речі, цього відео на каналі Варламова вже немає. Мабуть, думає, що інтернет забуває щось там, але ніт, інтернет чудово усе пам'ятає. А ось як він пояснює появу так званих ЛДНР.
Донецкая и Луганская народные республики — это такие квазигосударственные образования, которые появились на востоке Украины как бы в ответ на революцию в Киеве.
Тобто це не через те, що московицькі бойовики зайшли до Донецької та Луганської областей. За його версією, після Майдану ці республіки самі собою утворились у відповідь на Майдан. Тобто Майдан та Революція Гідності для нього це те ж саме, що казав раніше Дудь. Ну окей, це було відео до повномасштабної війни. Чи змінилось щось після 24 лютого?
Каждая сторона конфликта обвиняет другую, называет подобные истории провокациями и так далее. Сегодня понять, какая информация достоверная, какая недостоверная, невозможно.
Ось так він впарює ідею «не все так однозначно». Хоча тут якраз таки все чудово зрозуміло. Московія вторглась на суверенну територію України і постійно її обстрілює, про що, до речі, москопітеки постійно кажуть в своїх новинах.
Илья, здравствуйте. Скажите, а считаете ли вы Путина военным преступником?
А кто вы такой, вы меня
А какая разница, если вы считаете или нет? А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине? А в Лондоне хотите быть?
Я не хочу делать вам контент.
Ну так, тепер ця мівінка втекла до Англії і навіть живучи в Англії, він не може засуджувати Путлера та дії Московії і розповідає, як же погано жити москопітеку в Англії.
Теперь россиянин должен переходить границу с Евросоюзом голым.
В нас тут люди вмирають кожен день, а він, бідолашний, сидить, одягнений, ситий, в безпеці в Англії. Бідолашечка, мабуть, треба його до Московії депортувати, хай щось там вдягне нормальне. Так, здається, в перші дні повномасштабного вторгнення, коли були якісь там спроби протестів москвопітеків, він наче як бігав на ці мітинги, але тепер він сидить в Лондоні і веде себе як типовий представник Московії, а саме жаліється на Європу та Америку. Я б міг продовжити цей список і згадати, як Навальний називав Крим, казав, що це не бутерброд, що його не можна повертати, але, як на мене, вже і так занадто багато уваги ми приділяємо тому, що кажуть москопітеки, і в частності їхні ліберальчики. Краще дивіться наших блогерів. А якщо вам важко знайти блогера по якійсь тематиці, заходьте на сайт Маніфест. Там просто уйма українськомовних блогерів, майже на будь-яку тематику. Якщо що, Маніфест мені не платили, вони просто класні. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна ще не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Щиро дякую усім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.